У руках балончики з фарбою. Група волонтерів вирушають у рейд очищати місто від небезпечних графіті. Такі посилання щодо продажу наркотиків найчастіше залишають на фасадах будинків та гаражах.
Телеграм-канал — це зовсім просто, ну, тобто там не треба багато дій робити і, на жаль, доступно і недорого. Тобто для дитини на кармані гроші, які виділяють батьки, то вона може це приобрести і дуже швидко залежність. Залежність як фізична, так і психологічна.
Про залежність Олексій знає не з чуток. 16 років свого життя він згубив, підсівши на психотропи. Вже 3 роки, як вилікувався, зараз допомагає іншим відновити життя.
І починається обман постійно рідних, десь одолжити, десь украсти, кримінальне мишлення включається. Наркотики, алкоголь, канабіс, ну, все було в житті. Руйнував себе, так скажемо, зсередини. Вже було дуже тяжко, ощутив, так би мовити, дно і попросив допомоги у рідних.
Боротися з написами може кожен охочий, кажуть активісти. Бо ж такі посилання не просто реклама наркотиків, а справжня покрокова інструкція доступу до них.
Балончик з фарбою, фарби інші, вони різні є, але це треба робити, даби більше врятувати наших друзів, які вживають різні психоактивні речовини.
Такі рейди у Вінниці проводять систематично, аби до насправді масштабної проблеми привернути увагу небайдужих.
В цю проблему залазять це підлітки від 13 і вище рочків. Саме страшне — це коли людина стає психічно неврівноважена і заробляє свої психічні хвороби, то це вже на всю, це, як кажуть, батькам, да, людину, за якій треба догляд, постійні госпіталізації в психіатричній лікарні, постійні пожизненне вживання препаратів спеціальних для корекції психіки.
Наше завдання – зберегти життя і безпеку дітей. Це дуже велика проблема, і тому сьогодні така велика акція, міська акція. Я дякую Міжнародному антинаркотичній асоціації за те, що вони є в нас в місті Вінниці, підтримують нас, допомагають, проводять різні заходи.
За кілька годин інспектування міських вулиць вдалося знищити близько півсотні небезпечних написів. Волонтери кажуть, таке протистояння є дієвим, принаймні як допомога та підтримка у комплексній роботі влади та правоохоронних органів у вирішенні проблеми наркошопів.